Доброго придоброго ранку. Знову я з вами на кухні. Коровку я вже подоїла, курчат накормила, кекс теж вже довольний. От, і готую сніданок нам з чоловіком. Ой, тільки що робила салат і, ну, посолила, думаю, покуштую, чи хватить солі. Такі добрі, добренні помідори на городі. Пішла прямо зранку, собирала на городі розові. Ну, солодкі, ну такі добрі, я не можу ними наїстися. Дуже добрі. Дуже люблю розові помідори, жовті. Ой, вкуснятина. В тому году в мене оце ж в теплички ранні, я сама виростила. Були всі жовті помідори, як апельсини висіли. Ну, такі добрені. Вони як вистигнуть, аж оранжеві такі. Я вам кажу, на той год, дай Бог, доживу, все буде добре. Куплю жовтих знову помідор, бо цей год у мене жовтих не було. Багато розових мікадо, дуже добрі. І дуже добрі красні помідори в мене такі. Як же вони? Бобкат. Бобкат. І такі вони крупні, і такі вони, понімаєте, плотні, що вони довго лежать, але як розріжеш, всередині вони м'якенькі, такі вкусні теж, солодкі. Чайник уже кипить. От. Так що будемо ми зараз снідати. На сніданок у нас гречана каша, піджарила по яєчку і зробила салат із помідор. І кава буде з молоком, і щось до кави. Всім смачного, всім смачного ранку, хто снідає. Так що поїхали далі. Друзі, нам знову вимкнули світло. Казали, не будуть сьогодні вимикати, але в 10 годин вимкнули світло. Я думала, що в 12 ввімкнуть, але ні. Прочитала на сайті, що ввімкнуть може бути у 13 годин. Це в час. Ну, чекаємо, зараз тільки 12. А я наварила капусняка смачного. Зараз вам покажу. І сиділа, чистила часник на дві порції аджики. А зараз я йду собирати помідори. От, кавун вчора розрізала. Вчора розрізала. Він такий огромний, що ми його, мабуть, і за 2 дня не поїмо. Прикриваю його, щоб муха де не сіла. От, часнику ось начистила на дві порції. І зараз покажу вам, ось капуснячок зварила. Смачний такий, але вам не видно, воно ж темно. І ще зробила овочну ікру таку. І зараз біжу на город. От, а вино наше булькає, булькає, буль-буль, буль-буль, буль-буль. Так, друзі, прийшла на город, ось вам показую. Та й буду зараз собирати помідори.
Так, друзі, отут уже вирвала декілька кущів. На них вже нема помідор, а на тих, що є ще зелененькі, залишила. Ті, що були в теплиці в мене. От. А тут на общому полі вже ж давно не збирала, то вже порчені я тільки що пособирала, та воно курям. Вони наслаждаються. От. Ну, зараз соберу два відра, там більше, звісно, їх буде. От. Зроблю аджику. Наконец-то, в конце концов. Я думаю, що зроблю. А що останеться, вже тоді буду збирати та зроблю ще кетчуп. Ну, вже не сьогодні, понятне діло. Так що такі, друзі, справи у нас. Слива наша, жовті лісточки пообсипалися, а зелененькі висять. Не знаю, з чим це зв'язано, чи що ночі похолодало, та їм легше стало. Вночі в нас холодно. Я сьогодні встала доїти корову, було 10 градусів тепла. Ну, я люблю таке. А днем це, звісно, припікає. Я пам'ятаю, як я ходила в школу в Криму. У нас також оце було, йдемо, а тоді ж ми форму носили всі шерстяну, ви ж пам'ятаєте? От, ідемо вранці, форма і кофту ще зверху якусь надінемо. А днем йдемо назад додому, Боже, так жарко. Ту портфель тянеш, ту кофту тянеш, в формі в тій дуже жарко. Бігом приходиш додому, скинеш ту форму. Ой, як спомню, теж оце в вересні було. Хорошо, що зараз дітям не треба носити ту форму. Воно то і красиво було, як от ходили, вроді би тоді нам подобалося, як свято, коричнева форма, білий фартушок. От, а як повсякденна форма, то чорний фартушок зверху. Вроді і красиво. Воротнички, на рукавах біленькі, кружева. Мама пришивала, як була я маленька, а тоді, як вже в старших класах, у нас по крайчику були тоненькі такі кружева. Уже не на весь воротник ми шили кружева, а тільки по крайчику і на рукавах. От, і вже ми тоді в 9-10 класі вже не носили ми фартух, тоді у нас форма вже була не в складочку, а така тільки спереді складка була і ззаді. Ну, може, і у вас такі були, хто помне. І тоненький ремішочок. Оце так ми ходили в школу, вже ж були дорослі, дівки ж вже були. А тоді в 10 класі я взагалі, ми з подружкою взяли, то ж ми ж носили, удлінена була форма, ниже коліна така. А ми взяли в 10 класі та й отпанахали вище коліна. Ходили модні такі, вже ж моднічали. От. Так що такі, друзі, справи.
Подружка моя шила в ательє на заказ собі форму, а я таку форму, яка в мене була, теж її обчикала, підшила. Не пам'ятаю, чи мама, може, мені підшила, чи сама. Мама в мене теж на машинки хорошо шила, на швейній. У неї всю жизнь була машинка швейна. Мама моя теж рукодільниця, уміє все, і шила і на машинки, і в'яже крючком, так вона спицями не в'язала вещи там. Я то і спицями в'яжу, і крючком вещи, але зараз ні, в мене рука так мліє, нічого не можу. От. А вона зато оце як уже там в Криму живе і в'яже коврики такі. Та й в мене є там на полу, і отож на стульчиках ви часто бачите, це ж вона мені привезла ці коврики, вона в'яже крючком. Купує, не знаю зараз, як вона купує, в гуманітарки купувала кофти, розпускала їх, всякі різні яркі, красиві нитки в неї. Або з ткані вона, в мене бабушка Лена моя, так вона ткала на станке дорожки, дуже красиві. І людям ткала, і собі. У нас усіх були такі ткані дорожки. Всі хати були застелені такими дорожками. Мама вечорами сиділа, ножницями вміла, як розрізати ті всі вещи, зшивала голочкою. Так що так жили. От. А її мама ще й дуже красиво вишиває в мене. Моя мама, та, що в Криму живе. Дуже гарно вишиває. Вона нам вишила усім картини. От на пам'ять. І в мене є. Але рамка упала, розбилася. Треба купити. Оце ж такі рамки в магазині зараз продають, тут і китайські. Вони важкі і під склом, і падає вона, і розбивається. В мене ось і портрет був, цей фотографії теж так розбилося. Треба купити рамку якусь пошукати, не знаю яку. От, не знаю де, в нас тільки Аврора, і там продають такі рамки, але там оці всі такі важкі, що вони або треба там держати. Вона розпадається, оце де угли, воно там чи склеєно, чи як, треба, мабуть, суперклеєм самим уже там проклеювати, щоб вони не розпадалися. Дуже гарну картину, вона в мене так лежить. Треба її зробити знову в рамку, і всім дітям, всім п'ятерим вона повишивала по картині. От. Так що такі, друзі, справи. Свікруха моя, мати Вадимова, теж на машинки швейній шила. От. Такі ручні шила. Раніше ж, ви ж знаєте, раніше з одежею, як було туго, не купиш собі нічого, ніякого плаття, то вона собі сама шила плаття, костюмчики літні. Ну, в общем, як, а моя мама, <laughs> як я була малою, вона мені теж, тоді ж було теж, грошей не вистачало.
І вона перешивала мені своїх платтів, плаття всякі шила мені дуже гарні, костюмчики. А тоді куколкам моїм, як я в кукли гуляла, вона теж мені шила одежки на куклу. Ну, в общем, було время. От. А зараз оце ж я машинка, отож в мене швейна, я вам казала, віддавала, щоб наладчик мені наладив. Наладив, все зробив, молодець. Це ж я теж машинку цю купила з рук за 100 гривень у сватового батька. В нього жінка як померла, і Люда каже: "Ма, в діда стоїть машинка, геть майже нова". Я кажу: "Ну запитай, якщо він мені продасть, бо треба отак щось підшить, щось зашить, не все руками, а ну, щось таке і величеньке". А я вмію шити на машинки і взагалі вмію шити. І цей. І ми приїхали якось, він був живий, його вже нема в живих, дідушки, ні бабушки, ні дідушки мого зятя, батьків мого свата. І він мені продав. То вона шила хорошо, тоді чогось розладилася. Чи я не вмію налажувати, я лазила там, лазила, щось робила, а вона стала петлять внизу і все, хоч ти умри. А він мені і помазав її кругом і каже, що дуже хороша машинка. Ну і слава Богу. А, він казав, що голку неправильно поставили. Та вроді я дивилася і в інтернеті, як голку ставить, бо, знаєте, з годами вже забуваєшся, як його що робить. Та ще зараз ці китайські голки, ой, нікуди не годні. Ну, в общем, короче говоря, все мені зробив. Молодець. 300 гривень я йому заплатила за наладку. Ну що ж, чоловік робив, старався, все наладив. Дуже дякую. Так що такі, друзі, справи. У мене була попереді машинка "Чайка". Мій, короче, мого отчима оцього ж, що тут похований, та батько, дідушка наш, значить, дідушка Вася. Він був ветераном Другої мирової війни. Він остався без ноги, без війни, чи той <laughs> після війни. І був він ну, інвалід війни. І йому, значить, тоді ж, знаєте, все ото ж так. Простим людям не можна було купити в магазині щось. І він, значить, як інваліду Другої світової війни, йому давали, в общем, машину "Запорожець", бо він був без ноги, там через скільки літ йому давали. І оце ж машинку цю швейну, щось там інвалідам під якесь свято давали.
Ну, за гроші. Понятно, що за гроші треба було купити, але так просто її не можна було в магазині тоді купити. От. І він мамі моїй каже, ну, їм вона не нужна була, а він мамі моїй, мама вирішила купити мені, бо я вже це ж вміла шити. Вона була, значить, з моторчиком електрична. Хороша машинка, але вона з заводу йшла з браком. Це мені потім уже сказав, потім сказав наладчик один. Я його приглашала додому, він подивився, каже, щось там якийсь брак, ну, в общем, в самої машинки. Каже, її наладити не можна. І то я так з нею мучилась, мучилась. Так то продумана була хорошо. Вона і зигзагом шила, типа як цю обмітку робила. Ну, в общем, хороша була. Вона в мене на горіщі, воно там і лежить в чемодані. Але ж вона оце ж не підходить, чи то із браком була. І так я з нею мучилась, мучилась, та й закинула її. Занесла її, тоді ще лазила на горіще, занесла її на горіще, та так вона там і стоїть. А це ж купила оцю ручну, та й так, коли що треба, оце ж та й підстрочу. Та й слава Богу, тепер я буду з машинкою, бо в мене є що пошити. От ось тільки трошки вечора длинніше вже стають, та й буду я шити, бо в'язати я не знаю. І люблю в'язати, але в мене дуже терпне права рука. У мене оце взагалі стало з правою стороною щось у мене не лади. Оце ж мені операцію як зробили, 5 років я себе чувствувала нормально. А ось на шостий рік уже пішов. Ну, в мене взагалі то і раніше на прошлогоднім показало, що в мене знову появилась грижа і знову гемангіома, те, що мене оперували. І я чувствую, що в мене стало хуже і хуже тут з правої сторони. А тепер оце так почала боліти нога. Видно, зажимає десь нерв у мене знову. Так у мене і було і до тої операції. От, і щось у мене з шейним отут відділом, бо болить отут вверху в шиї і мліє сильно права рука. У мене і ліва мліє, але права дуже і пече. В общем, у мене негаразди з позвоночником. Ой, в одну клініку там звернулась. Звернулась в одну клініку по інтернету, вислала прошлогоднє, оце ж я як проходила комісію, вислала прошлогоднє своє МРТ. Він подивився і сказав, треба свіже. Але це треба їхати в Олександрію. Це треба 1100 одного відділу. Ну, я вам не буду розказувати, ну як, ви всі, мабуть, знаєте, скільки це все коштує. Це дорого. От, один відділ, щоб зробити на МРТ, коштує більше тисячі. Де їх брати? І повести мене чоловік. Ви ж знаєте, яка в нас ситуація в страні.
Що в город ми їздити не хочемо. В общем, якось так. Не знаю, як воно буде далі. Мені треба буде їхати на комісію. І треба було б і мені в лікарні полежати, але все упирається в одне. Корову нема на кого покинути, та так воно це не знаю, як воно буде далі. Я, мабуть, на днях сходю в нашу, чи той сходю, може, відвезе він мене сюди в нашу поліклініку. В общем, позвоню до своєї врачихи, з нею посовітуюся. Друзі, знову на цьому городі в нас щось захмарилося, такий вітер холодний. Нарвала мішок трави, чоловік зараз забере. Ми з ним приїхали по кабаки. От. А я отут трошки рву траву. Бачите, виросла трава, де була у бабусі цибуля. В общем, якось так. Чекаю, бо він пішов, воно до кума балакає. Там треба йому. Давно ви, друзі, не бачила рижика нашого. Ось він іде. Пішли, рижик, пішли. Він вже внадився у бабусі був і до нас геть не ходив. Чи його хто там обіжав у дворі, чи хтось, бо другі коти, бачу, приходять. От. Пошли. Пошли, дам капуснячка, пошли. Идем? Идем. Пошли, Рыжик. Кс-кс-кс. Идем. Ой. Ходила з чоловіком, нарвала мішок трави. У бабусі там така дородна, оце коврики, портулак. А корова дуже любить їх. Бо у нас на городі такі позасихали майже. Та кабаків чоловік повіз, та кавунчиків, та йдемо. Знесли бабусі картошку у погріб. Вона перебирала сьогодні, чоловік зніс. Так що такі, друзі, справи. Так, друзі, закрила я вже курей, накормила собаку. Зараз 7:30 вечора, а в нас вже темніє. Ой, сьогодні в нас не було світла із 10 години і до 4 майже дня. Так що аджика моя знову пролетіла. Ну, я вже все наготувала. Все, сьогодні начистила чеснику і насобирала помідор. Так що, якщо завтра нічого не помішає, буду робити. Так що такі, друзі, сьогодні роботи хватало.
Я роблю тепер потихеньку, бо швидко бігати не можу. Все, нога розболілася. Сіла на лавочку та й сидю. От такі, друзі, діла. Прийшов Рижик, ось сидить коло мене. Сидить, я вам покажу його. Чухається, сидить, облизується, наївся капуснячку, довольний, да, Рижик? Так що такі, друзі, справи. Зараз ще трошки та й піду доїти коровку. Бо це як немає світла, це ціла мука, ціла мука. Ох, <laughs> ну нічого, все пережили, дай Боже, може ж далі буде завтра. А з чоловіком подумаємо, не знаємо, що нам робити. У нас є генератор, але він не вистачає в нього пускового току. Тоді б, може б, він би і підтримував цей доїльний апарат, але пусковий ток великий і він глохне. А от. Там, ну, в общем, короче, як китайські ці всі штуки. Пишуть одне, а на самом деле геть друге, друга мощність. Тепер ми з чоловіком оце думаємо, чи нам преобразователь куплять току. Не знаємо, що і як. Може, з вас є якісь розумні люди? Напишіть, будь ласка, який лучше, бо йде зима, хто зна, що буде з світлом, а руками доїти я не можу. Я вам уже казала. Мені обов'язково треба тільки апаратом. От, а без корівки нам ніяк не можна. Я вже сто раз вам об'ясняла, чого, бо за счет неї ми виживаємо. Ну, якось так, <laughs> друзі. Нічого, все буде добре, все ми переживемо. Все в нас буде гарно. Так, ну пішла я робити далі, а тоді зустрінемося з вами вже у хаті. Доброго вечора, друзі. Ось я знову з вами прийшла до вас поспілкуватися. Запитань сьогодні не було. Ні, там було запитання, але я відповіла там у відповіді. Жіночка питала за ряжанку. От, я їй відповіла. Ну і хто там ще такі, ну, як мені то всі коментарі ваші подобаються. Ну, на деякі я відповіла. Дякую всім за дуже гарні коментарі. Дякую вам. От. Там на мій вислів жіночка написала коментар. Я дякую за той коментар. Але я вибачаюся, що я так висловилася. Ні. Я всім співчуваю біженцям. Але, як би сказати вам, ну, можна і зрозуміти тих людей, хто продає тут, ну, доми у нас.
Їм теж шкода віддавати дешевше. Я все розумію, що йде війна, що ми повинні бути друг до друга терпімі. Ось, допустимо, у мене по сусідству жила моя подружка, ми з нею дружили. Вона, правда, трошки молодша за мене. В неї чоловік на время війни був у Польщі. І вона до нього уїхала. І вона пустила людей з Волновахи просто, щоб вони жили в їх домі. Все, меблі, там, вся посуда, все, покриття полове, в общем, все залишилося так, як вона зібрала свої вещи, вийшла, сіла в машину з дитиною і поїхала у Польщу. А люди зайшли і живуть уже третій рік. Так що, друзі, якось так. Оце ж там жили дві сім'ї, ті друзі наші, які розбились на машині з Волновахи, а друга пара, брат тієї жіночки, що розбилася, вони живуть і досі в тім домові. Так що, ну, тут по-різному, понімаєте? У кого як сложиться жизнь, у кого як сложиться судьба, доля. Так що, ну, якось так. Я й розумію наших тут людей, які вкладували все своє життя в ті дома, які продають, або їхні батьки. Можна і їх зрозуміти. Ціни піднялися, тому що на все піднімаються ціни. Щас ціни страшні. Ось у мене кум сусід перекриває кришу. Хоче перекрити, бо в них вони купили дом, вона була покрита черепицею такою. От. Воно вроді на вид і гарне і все, але він каже, кожен год, каже, кучу цементу купуємо, щоб, ну, дірки залатати. А що ж той цемент? Він обсипається. От, і вони рішили, це ж продали пай свій один, і рішили, купили, а воно ж таке все дороге. Мама моя рідна. Я ось потім, як вони зроблять кришу, спитаю, скільки ж їм обійшлося. Оте желізо, це уму непостижимо, яке все зараз дороге. Зараз, щоб побудувати ну, дім, чи як <laughs> на українській мові, хату сказати, це ж можна з ума зійти, за які кошти зараз побудувати. Так що за те, що продають у нас тут 300 тисяч гривень, це для дома невеликі гроші. Я розумію, що люди, тікаючи оттуда без грошей, ухватили там якусь сменку чи ухватили там якісь торби і тікають. Я все, люди добрі, розумію і всім співчуваю, і це дуже-дуже страшно. Ой, не знаю ще, що чекає і нас, хто зна, що воно буде далі, що таке зробилося в світі, все переколотилося, все колотиться, люди гинуть.
Воно дивилась в інтернеті, сім'я загинула, жінка і троє дочок, а чоловік остався сам. Це таке жахіття, друзі, не можу. Не можу, душа болить, а серце обливається кров'ю. Що робиться тільки на білому світі, це ж страшне. Заради чого? Заради чого? Заради якихось чиїхось амбіцій. Знову я за цю політику, ладно. Не буду. Але душа моя розривається. Я вам чесно кажу від душі, що не можу. Це такий біль нашої держави, що це не можна передати і це не можна витримати. Ну ладно, друзі. Знаєте, все одно живемо далі, працюємо, іноді і посміхаємося. Щось у мене стало вибивати відео, не знаю, що таке. Трошки зніме 5 минут і вибива. Наверно, треба вже там повидаляти деякі відео. Наверно, вже багато в мене <laughs> загружено. Не встигаю все. Оце ж треба і працювати вдома, і дивитися за телефоном, і дивитися за всім, і зйомки знімати. Друзі, це також труд. І нелегкий, я вам скажу. Це все займає час. <laughs> Ну, добре. Оце таке сьогодні в мене відео. Трошки там, як сказати, спогадів, як я сижу на городі, подивитися. Ой, багато я, знаєте, як робиш отак вдома роботу, багато чого згадуєш. І хорошого, і поганого, всього є. Ну, а вам бажаю тихої ночі, всього самого найкращого. Так хочеться, щоб на нашій землі був мир, щоб люди всі жили, щоб люди раділи життю, щоб ми не про війни думали, а думали, як побороти людям оці всі болезні, щоб діточки наші не боліли, щоб врачі, лікарі в нас були дуже хороші, щоб була в нас медицина така, що можна було вилікуватися. От про це треба дбати і думати усім, а не воювати оці війни. І що гинуть на цих війнах, цвіт нації гине, молоді люди гинуть. Це жахіття, це жахіття. Я не розумію, як можна підтримувати цю війну, як можна радіти чиїмось смертям. Не можу поняти. Для мене це в голові моїй не вкладається, друзі. Ну, добре, знову я як знову здорову. Ну, ладно, до побачення, до завтра. Надіюся, що ми завтра з вами зустрінемося. І буде все добре. Ну, як сказати, относительно добре. Буде знову робота, будемо працювати. І буде все хорошо. В роботі, так сказати, відпочиває душа.
Трошки забуваєшся в роботі, і якось стає легше. <laughs> Всім всього самого найкращого. До побачення, друзі, до завтра. Пока-пока.